Всім доброго дня! Раді вас вітати у себе на каналі. У нас на вулиці сьогодні дуже спекотно. Ми відпустили свою <laughs> лайму сьогодні на вулицю, ну, раніше з вольєра, тому що там дуже жарко, воно повертається сонечко, їй жарко, тому вона гуляє. Вікуся із бабусею десь на дворі в холодочку. А я на кухні, як завжди. Як мої підписники кажуть, головне, щоб ми не осталися голодні. Ну, я думаю, я сподіваюся, що ніхто не голодний, ніхто не схуд. Он, бачите, лайма гуляє. Так, сьогодні ми з вами замаринуємо, зробимо малосольні огірочки, так як вже йде пора огірків, вже хто раніше посадив там або в тепличках, то в тих вже огірочки давно, звісно, є. А в кого в ґрунті, то я думаю, що вони вже з'являються або вже є. Покажу вам рецепт, як ми робимо. Може, люди теж так роблять. Ну, ми поділимося, як робимо ми. І посмажимо кабачкову ікру. Теж сезон. Покажу, як смажимо ми її. Ну що, розпочинаємо. Для початку я взяла огірочки наші, помила. Вони в мене так просохли, я їх на полотенце виклала, вони обсохли. Тепер беремо такий величенький пучок кропу, ріжемо його міленько і додаємо туди. Ну, якщо трошечки там і буде крупніше, нічого страшного, це не в суп та не в борщ. Ну так. На кілограм огірків. В общем, я пропорцію то напишу, ну це вже ж сказала. Ось так, часничок. Я його, пленочки з часничка взяла. Я його не чавлю, а просто ріжу такими кубочками. Нарізали сюди увесь до кінця. Порізали сюди часничок. Тепер беремо таку миску, ставимо сюди. Я сюди додаю сіль. Так. Тепер ми цей пакетик отак, ну, взяли там, щоб і сіль, і ваш кріп весь був там в огірочках, щоб... Так, тепер взяли отак, зав'язали. Як ви так зав'яжете, поставили його у прохолодне місце, це у нас холодильник. Я його зараз віднесу на 12 годин. І так як уже ж після обіду день, то я ще, поки будемо лягати спати, його ще пару раз отак, отак переверну, отак. А в мисці, щоб який буде розсіл, щоб він тут залишився. І Завтра вже можна буде їсти. Я його потім уже з цього пакета, ми ложимо його в судочок, і воно лежить у судочку. Так що, в общем, огірочки наші майже готові. Беремо, ставимо сковорідку, наливаємо туди олійки. Я завжди кидаю в ікру. Вікуся, що там треба казати?
Добрий ранок, добрий день.
<laughs> Вікуся, як завжди. Завжди додаю в ікру багато цибулі. Тоді ікра мені смачна. Я люблю додавати багато і цибулі, і моркви, і перцю. І так нашу цибулю дорізаємо до кінця. Так, тепер цибулька наша смажиться. Натираю моркву. Як цибулька буде золотистого кольору, додаю туди морковку нашу, моркву. Це вже все, вже останні моркви. Старі я маю на увазі. Вже продають в магазині молоду. Я ще треба подивитися у нас на огороді, може вже ту, що ми ж рано садили моркву. Може там є вже. Ну, ще поки є, то користуємося цією. Так. І так дотираємо нашу морквочку до кінця. Цибулька підсмажиться, покажу вам, як я буду додавати. Може, освітлення не дуже, світла в нас немає. Так, поки наша цибулька смажиться, наріжемо наш перчик. Вона ще тільки перець цвіте, коли він буде. Так, цибулька підсмажилася. І я додала сюди моркву. Зараз морква трошечки підсмажиться. Я тоді додаю сюди болгарський перчик. Зараз нарізаю кабачок. Можна натерти, можна нарізати, але я наріжу. Кабачок це вже наший. Я буду різати дрібненькими кубиками. Ви знаєте, я овочів ріжу в рівних пропорціях. Що кабачка, що ну, моркви там трішечки менше, цибулі, перець. Ну, десь там десь 20 грам не вистачає, десь там 10, а так в рівні.
Є, знаєте, як люди трішечки там кинуть моркви, там цибульки, є і без перцю смажать, це на люби, ну, як, хто як любить. І багато-багато кидають кабачка. Чистять є, я не чищу. Він молоденький. Це я вчора вирвала вечором. Думаю, та приготую ікри. Це ми ще в цьому році і не готували. Ну, я маю на увазі із кабачків. Купувала, хто зі мною давно, то я ще брала баночку ікри такої купованої і її робила, пересмажувала, додавала моркви багато і цибульки. І получалася дуже смачна ікра. Це такий, як то, лайфхак. Ну, а що? Сім'я, якщо здорова, що там ті баночки ікри, якщо люблять люди, знаєте, то воно ж там раз-два та й з'їли. А так взяли, підсмажили морковки і цибульки і насмажили, і красота. Тепер беремо, додаємо перчик сюди, перемішуємо. І хвилинок дві я буду додавати вже сюди кабачок. Так, тепер додаємо наш кабачок сюди. Так. Все це добре перемішуємо. Хай тушкується. Зараз я вогонь трошки прикручую. То в мене був більший, зараз на меншому. І поки не буде вже той кабачок такий м'ягенький. Тоді покажу, що будемо робити далі. Тепер, коли в нас підсмажилося і вже там так рідина, та, що була з кабачків, вже висмажилась. Ну, я вам скажу так, кабачок зазвичай вдома, оці як ранні так вириваєш, дуже водянисті. Зараз ні. І такі дощі були, і так дивлюся, добре. Так, тепер я сюди кидаю томатну пасту. Можна сік, це як ви побажаєте. Ну, я вкидаю пасту. Люблю, щоб вона була червона, ця ікра. Так, перемішуємо. Коли перемішали, додали перчику трішки. Я багато кидати не буду, може, все-таки Вікусічка наша з'їсть, то не буду багато. Так, і солі. Ну, це все за смаком.
Ви знаєте, яка в нас зараз сіль, то можна насолити, будь здоров. Так, і хай на малесенькому вогні у нас тушкується. Так, досмажилася вона у нас уже, все, дивіться, це вона вже готова. Так що
Ой, включи.
зараз будемо виключати. Ось така гарна вона в нас вийшла, гляньте, смачна, шматочками. Дівчата і хлопці, це просто смакота. Так що готуйте і смакуйте. Ми вже з Вікуською на дворі гуляємо. Така погода чудова. Так як сьогодні було спекотно, лайма наша гуляла більше, ніж зазвичай. І це так, ну, напевно, було незвично, що вона зайшла, лягла, ми їй кажемо, іди сюди, а вона навіть не виходить. Я ще й не встигла їй приготувати там їсти і все. Рижик прибув, вже теж повечеряв. На вечір хоч є чим дихати. Ви знаєте, така, хоч, ну, як повітря так освіжилося. А вдень у нас сьогодні було спекотно за ці всі дні. То було ж... Але на завтра передають уже попередження грозове і град. Ну, як ото поживемо, побачимо, що воно буде. Вікуся гуляє, їсть вишеньки. Да, Вікуся?
Мама.
Угу. Балакає по телефону з кимсь. Ну, в общем. І я йду, а ви знаєте, на травичці роса. Так цікаво. Зараз вам покажу, ближче підійду, та я вам так здалека показувала ці, господи, лілії наші. Зараз близько покажу. Такі вже гарні, страшне. Так дивишся, такі красуньки. Так, зараз. Ось така жовта. Бачите? Ось такий кущ здоровий у нас тут. Тут така жовтенька, це близько. І тут ось така. Теж дуже гарна. Ця вже отквітла така. А це ось, подивіться, отакі ми ще купували півники, бачите? Не півники, а лілії. Господи, вже таке милю, хто зна що. Так, а тут ось отквітла. Така жовтенька, я її не бачила, вона з цими дощами і не бачила. Це два. Зараз ще покажу третю. І ось така, це теж. Ну, вона ще не це є. Ну, та от квітла, а та ще не розкрилася. Буду це ось розкриватися. Я думаю, що погодка буде вже гарна, і тому як буде відкриватися, буду вам показувати. Ось така краса. Ось наша Вікуся. Така, по телефону балакаю. Да, Вікуся?
Да, я дивлюсь, что у домику.
<laughs> А ще у нас ось така мітіола, я думаю, що у кожного така є. І ось на наші ще вишні. Це така молоденька вишенька, гляньте, які вишні гарні.
И все у домика. Нет.
Ну, будемо на сьогодні завершати своє відео. Будемо йти відпочивати. У нас був знову насичений день. Завтра вже в мене є там задумка приготувати вам щось дуже смачненьке. Я його готую дуже-дуже рідко. Але це щось мама згадала, каже, давай приготуємо. Я говорю, добре, завтра приготуємо. Думаю, якраз і не готувала на каналі. І з вами поділюсь таким рецептиком. Так що завтра все розкажу. А зараз ми раді, що на нас підписалися нові знову люди. Ми безмежно вдячні кожному і кожному, і кожній, хто на нас підписується. Всіх поважаємо і цінуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на Якобом. Пока. Пока-пока.